Не.
Ну, то я думаю, ви ще швидко приїхали, я собі ще.
Та ні, я мав. А, тепер от, бо то трохи позалатували.
Ну. Як то, ну, маєте на увазі, що поки ви там були?
Та, там латають далі латають.
Нічого собі. Ага.
Я туди їхав, теж було трохи залатано. Чекай, чекай, Тарас, хай не приїде. Туди їхав. Вже міг би пропустити родича. Ну, що за народ? Поїхав.
Нічого, нічого.
Ну, це завал. Ну що ти, в Польщі таке їхати, там зразу запускають тебе.
Угу.
Туди їхати було менше ділянок таких, знаєш, що я міг проскочити. А назад вже трошки більше залатав. Але в Калуші я так вже пішов, що мав реєстратора. Знаєш, чим засипають якоюсь чуть ли не глиною ями засипають. Знаєш, ну це
Це дуже популярне було б відео.
продається онлайн червоний тут. Не дзвонили.